Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Скажіть, допоможіть, який е, стан здоров'я? Чи є якісь е, порушення, про що треба знати? Який стан здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Який стан здоров'я, про що треба знати? Чи є щось, про що не знають ті, хто дивиться відео, близькі люди, про стан здоров'я? Саме про стан здоров'я. Ну, так, ви все знаєте. Раніше, можливо. Можливо, раніше не знали. Зараз ви знаєте всі свої проблеми. Ну, тут є люди, можливо, в когось це системи, от ендокринна, судинна система. Але ви вже вибудували своє лікування і всі правила, як вам вирішити це питання. І ви зможете це зробити. У вас налагодиться все. Обмін речовин і ендокринна система налагодиться. Угу. Ви знаєте, що робити, як це виправити. Ще тут по цій карті вам будуть всі ліки, ви зможете всі, може, якісь вітаміни і Будуть гроші. <clears throat> Це те, що ви запрограмували собі, це лікування і взагалі правила життя, щоб вийти в здоровий стан, ви зможете це зробити. Будуть фінанси, бо для цього потрібні фінанси. І тут дуже хороші карти. Що ще? Багато чого залежить також від нервової системи. Дивіться, якщо цього не трапилося зараз, не треба про це думати. Ну, може, дві хвилини ви подумали, але перебувати в цьому стані не треба. От, тут таке попередження, тому що тут на ваш стан впливає нервова система. І ще, уникайте агресії. Вам не можна нервувати. Якщо хтось збирається з вами сваритися, а може ви хочете з кимось сваритися, уникайте цього, уходьте від цього. Вам це теж впливає дуже сильно на тиск, ендокринну систему. Угу. І ще по цих картах голова, коли, дивіться, те, що щоб працював мозок, більше кисню. Це, напевно, більше стосується мешканців міст, може, великих міст, де немає кисню. Всі прогулянки до лісу, до природи, це ви годуєте свій мозок киснем. Обов'язково, якщо по можливості приміщення треба робити е, е, фільтри, конденси, е, кондиціонер для повітря, щоб був фільтр. Тут очищати треба повітря. Дуже сильно впливає на мозок, брудне повітря і взагалі на організм. Ну, тут кисневе голодання, як І ще можна, допомагає фізичні вправи, теж на повітрі, але це до сьомої години, напевно, так. Ну, якщо це мешканці таких великих міст, там е, ще не почався рух транспорту, ну, може, до шостої години, коли нема активного руху, щоб ви змогли фізично глибоко дихати. Це може бути швидкий е, ходьба, можна стрибати на, е, або стрибати, біг теж. Якщо вам важко бігати, можна бігати повільно і такими короткими проміжками. Пробіглись, пройшлися, пробіглись, пройшлися. Коли по цій карті показано, що насичення має надійти кисень, і тоді токсин вийде з голови. Попередження так про те, що пам'ять страждати може. І оці хвороби, коли похилий вік, вам треба обов'язково вирішувати всі кросворди, судоку робити, також вчити інші мови. Просто для задоволення, просто вчити мови, які вам подобаються. Гарні якісь виберіть, може, французька, італійська мова, англійський. Просто для того, щоб розвивати е, саме клітини мозку. От. І ще алкоголь. Попередження про алкоголь, його треба забрати. І ви тоді будете дуже сильно гарно себе почувати, активні будете. Тут більше, може, чоловіків, але і жінок теж стосується жінки. Це всі солодкі, все солодке. Єдине, що можна тут лишити, це ягоди, суниця, полуниця, малина, вишня. Це буде як десерт. І всі випічку забрати, макарони забрати, картоплю забрати, овсянку теж забрати. Тут на мозок може по цій карті як багато цукру вживається, а хліб, крахмал і борошно, борошно це все теж перетворюється в цукор. От.
Це все робить густа кров, і тоді теж мозок голодає. Поганий зір, погана пам'ять. Для мозку дуже важливо, щоб працювала маленька, ой, мікросудини, оці самі маленькі, вони не працюють, коли густа кров. От, так що так, більше салат і яйця, м'ясо, і а, якщо це десерт, ви любите солодке, то це ягоди і твор, е, е, творог, сметану можна, всі вершки можна, такого плану. І розвивати мозок. Запам'ятовуйте пісні дуже гарно, вірші вчіть. Можна зробити збірку, зошит, виписувати такі, які вам подобаються пісні, їх співайте. І всі кросворди судока. Це все для вас. Ну, це всім, абсолютно всім потрібно. Але ж дуже гарно, щоб ви уникали стресу і не йшли на стрес. Вам це не потрібно. Вам не потрібні ці гострі почуття. Можливо, це адреналінна залежність виникла. Заперечую, може, навіть із самого дитинства в стресі, коли ви думали, що це норма, щоб отак орали і сварилися. Ну, це не норма, це не норма. Так, добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. На здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути здоровими, активними, щасливими людьми. Вам можна бути здоровими, щасливими, досягнути ідеального стану здоров'я. Буде так і так і є. Убираються всі перешкоди, негативні програми. Убираються повністю всі негативні програми. Заперечую, всі негатив, убираю всі негативні програми, знімаються. Прошу вищі сили, допоможіть. Захищайте, оберігайте весь негатив, все погане, все лихе з тіла забирається. Відкривається шлях на здоров'я. Де так і так і є.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на щасливу долю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкритий шлях. Буде так і так. Угу. Все буде гаразд. От. Так що от така ситуація із здоров'ям. Ви все знаєте, що ви рухаєтесь, у вас є цей план, і ви досягнете, ви будете здорові. Що ще можна робити? Дуже гарно пить розторопшу. Розторопша – це виводить важкі, е, верніше, радикали з організму, відновлює клітини. Дуже гарно. Взагалі трави – це такі великі помічники, дуже гарно допомагають тілові відновитися. Так, добре. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи йдуть негативні програми на дитину? Ті, що роблять, тому хто запитує, чи переходять вони на дитину. Негативні програми йдуть на, на дитину того, хто запитує, якщо йому роблять порчені програми. А дивіться, що відбувається. Ви почистились. Раніше так переходили і на вас, і на дитину. Зараз почищено. І щось відбувається. Вже вони йдуть, ці програми, не через вас, не через вас, не від вас, верніше. Якщо вам роблять порчену програму, там стоїть захист, іде Верховний суд, і йдуть обратки, йдуть обратки тому, хто робив. А це, можливо, робить ваш чи для дитини родич. Тому що мені і так іде, що вже від е, е, ворога, це, напевно, родич вам робить програми негативні, і вони йдуть як переклад на дитину. Ну, це по родових, Такий як обман відбувається, така, як переклад, скид обратки на дитину. Раніше так, страждали ви, страждала і дитина. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю, прошу вищі сили, це родич. Убираю всі переклади, скиди, обміни і подміни. Знімаю із дитини всі негативні програми. Повертаю тому, хто робив. Більше переклад не відбувається. Скид не відбувається, ще й приворот стоїть дитині зроблено. Не по колу, не по крові, не по роду, не переходи, переклад. Все лайно, що робить ворог, йому ж і лишається. Буде так і так і є. Привороти наділали. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Всі привороти, мороки, морочки. Може жінка похилого віку бути. Що знімаю всі порчені програми, анулірую, убираю. Угу. Обмін, подмін, скиди всі знімаю з дитини. Більше не працює, переклад не відбувається. Не по роду, не по колу, не по крові, не переходить, тому хто робив, лишається. Хай самі це все одроблять. Буде так і так і є. Ставлю захист на дитину вдень і вночі захищайте, янголи-охоронці, оберігайте. Всі, хто на дитину позаряться, без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від дитини, того, хто дивиться ворога, отсікає, одвертає. Більше переклади зробити не зможе, негативних програм перекласти не зможе. Все назад вертається, очищається енергетичний, фізичний простір. Буде так і так є. Знімаю всі привороти, морочки, мороки.
Буде так і так є. Угу. Треба періодично переглядати дитину цю. Цю жінка мені вийшла похилого віку родичка дитині, принаймні. От. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб ви були здорові, щасливі, щоб у вас повністю всі системи в організмі були здорові, очищені, працювали, щоб ви були щасливі. Буде так і так і є. От. Також нагадую про наших військових. Одна, дві гривні, хто скільки зможе. Будь ласка, не забувайте про військових. Зараз великий збір у Мадяра і Стерненка також збирають гроші на дрони. І взагалі, як ви бачите, що дійсно це для військових, тільки перевірте якимсь чином, впевніться. От, одна-дві гривні маленького донату не існує. Допомагаємо. Добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!